У вівторок в навчально-виховному комплексі «Середня загальноосвітня школа 1-3 ступенів ліцей «Успіх» відбувся перший етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів Славутської міської філії Хмельницького територіального відділення Малої академії наук. Учасниками конкурсу стали 37 учнів, які входять до складу наукового товариства. Вони представляли свої проекти за 20 напрямками, об'єднаними у 10 відділень, які охопили фактично всі галузі знань. Учасників цьогорічного конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук першими вітали юні обдарування, що мають вокальні та хореографічні таланти, чим дещо розрядили напружену атмосферу у залі і дали конкурсантам і їх наставникам зібратись з духом перед фінальним ривком, який став підсумком багатоденної наполегливої роботи. Підбадьорила конкурсантів, побажала всім успіху і начальник управління освіти Славутського міськвиконкому Наталія Пшитоцька, яка виступила перед присутніми з вітальним словом.
Ви не просто творчі та обдаровані діти, ви юна еліта нашого міста і нашої держави в цілому. Ви знаєте, в який скрутний час ми живемо. Ви знаєте, що за вас, за ваше щасливе майбутнє сьогодні гинуть молоді, талановиті хлопці. Я надіюсь на те, що ви, наша дійсно юна еліта, наше майбутнє, будете високими професіоналами і зробите нашу країну дійсно великою, дійсно незалежною, дійсно самостійною державою. Я хочу сьогодні, щоб ви всі показали свої знання, щоб ви всі досягли успіху і щоб ваші мрії в майбутньому здійснилися.
На урочистостях з нагоди відкриття конкурсу багато говорилось і про основні його завдання, якими є виявлення і підтримка обдарованих дітей, залучення інтелектуально і творчо обдарованої учнівської молоді до науково-дослідницької та експериментальної роботи, формування активної громадянської позиції учнів, виховання в них самостійності, наполегливості, вміння формувати і обстоювати власну думку. І приємно, що з кожним роком таких учнів у нашому місті стає щораз більше.
Сьогодні 37 юних науковців Малої академії наук нашого міста презентують свої науково-дослідницькі роботи в рамках Малої академії наук. Тематика різноманітна. Сьогодні тематика наукових робіт наших школярів охоплює 10 відділень і 20 секцій. Тобто уподобання, інтереси їх дуже різноманітні.
З ростом популярності конкурсу захисту серед учнівської молоді розширюється і число напрямків, за якими ведеться написання науково-дослідницьких робіт.
Вперше у нас це тема історичного спрямування, Це тема історії України, історичне краєзнавство і етнологія. Є дуже цікаві роботи з історії ікони саме Славутської зони, етнографічна робота стосовно жителів міста Славути єврейської національності. Вона сформована суто на архівному матеріалі, на місцевому матеріалі, на спогадах. Давно ми таких робіт не бачили.
Як уже сказала Людмила Миколаївна, цього року до відкритого захисту підійшло 37 учнів-членів міського наукового товариства Малої академії наук. До конкурсу юні науковці пройшли заочний етап оцінювання своїх наукових досліджень, виконали ряд контрольних завдань з базових дисциплін і лише тепер представили свої роботи на публічний захист, для якого відразу по завершенні офіційної частини розійшлись по секціям. До уваги журі юні науковці підготували мультимедійні презентації, роздрукували схеми і буклети. Загалом, нагадаємо, конкурс-захист відбувався у 20 секціях 10 наукових відділень за багатьма напрямками природничих, гуманітарних і суспільних наук. При захисті журі передусім оцінювало аргументованість вибору теми, оригінальність, новизну, актуальність дослідження, вміння вести дискусію, культуру мовлення та володіння матеріалом. У підсумку найкращі дослідники отримали заслужену винагороду у вигляді грамот та подяк, а також можливість представляти наше місто на другому обласному етапі конкурсу захисті наукових дослідницьких робіт Малої академії наук.